Вас на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні такий потужний день, енергії дуже потужні, день зимового сонцестояння, день народження сонця. Так. І сьогодні зробимо індивідуальні, то зрозуміло, як завжди, пишіть на Viber або Telegram. Дивимося вже прогнози, передбачення на наступаючий новий рік 2024. Скажу зразу, ось хто прийшов, притягнувся, у вас зараз кардинальні зміни наступають, хтось у трансформації, щось старе зруйнувалося, те, що вас мучило, це так по картах, підказках вже можу сказати. Але сьогодні в нас прогноз для України буде до кінця 2023 року і інша колоночка буде для України на початок 2024 року, на перше півріччя. Далеко не будемо на весь рік дивитися, подивимось на перше півріччя, щоб, по-перше, запам'ятати, як прогноз, да, ми робили. Тож, давайте дивитись до кінця року. Буде три карти і... Так, до речі, знаєте як? Поки я з вами спілкуюся, мабуть, зробимо так. Так як це дуже серйозний розклад, я виберу старші аркани. Ми не будемо карти малого двору і тузи, і тузи. Так, старші аркани і тузи залишимо. Тобто лише на них ми зробимо. Так, я розумію, що багато може бути яких-то додаткових, але залишимо. Ну, мені так прийшла інформація, що варто саме так зробити на старших арканах, щоб було, знаєте як, щоб були саме ключові моменти. Ось так. Не будемо там в деталях, ми не по містах дивимось, а саме для всієї України. Тож виберемо старші аркани і тузи. Старші аркани і тузи. Карти малого двору ми і королів, і королев ми не дивимось. Так. Пишіть, мої дорогенькі, до 25 грудня, як ви, чи ви готові до Різдва?
Угу. З чим у вас асоціюється це Різдво? Я не думаю, що ви налаштовані дуже так вже святкувати, так, як і я в тому числі, але ж якось відзначити для себе цей день все ж таки варто. Варто, знаєте, як все ж таки сподіватися на все найкраще, на якісь переможні моменти тощо. Так, і так дивимось на старших арканах, щоб подивитись, які ключові моменти будуть наприкінці 2023 року для України і на початку і першому півріччі 2024 року. Тож давайте дивитись, Україна наприкінці 2023 року. Багато таємниць, багато чого ми не знаємо, тих, хто навіть помер, багато в тайні залишається, да? Ну, з таких ми почали, не перша карта смерті випала, але в таємниці. І що я хочу сказати, ситуація ця зміниться. Так, тепер ми будемо доповнювати іншими картами. Як вона буде змінюватися? Про що тут? Про що тут? Оця ситуація, де не вистачало нам свободи, змінюється на карту боротьби, змінюється на карту переміщення. Там, де були брехня і обмани, настає карта великодушшя і матеріального достатку, добробуту, і це виходить в стабільність. Ось такі ключові моменти будуть для України. Так, давайте погані карти ми заперечуємо. Так. Так, колесо фортуни залишаємо, бо вона сама по собі щаслива. Так, приймаємо, перекриваємо колесо фортуни. Влада можновладців, когось буде звергнуто по страшному суду. Мир, карта миру уже в 2023-му буде когось звергнуто По страшному суду, когось навіть судитимуть, я думаю, так, зрадників. І ми виходимо на доріжку миру, яка веде до миру. Карта Колесниця. Хтось приходить до влади, хто нас призведе до миру. І це наш величезний шанс для України. Так як випала перша карта Верховна Жриця, не все повинно бути розкрите. По суті, якщо виходить Верховна Жриця, дехто з тарологів радить навіть зупинитись і не викладати, тобто карти не хочуть показувати, але ми трішки відкрили завісу, що буде вже у 2023 році. Давайте дивитись на початок 2024 року і на перше півріччя, що буде. Угу. Ну, дивіться, вже геть оптимістичніші карти. Помірність – це про, тут підписана точна відповідність. Тобто щось із чогось перетікає. Перетікає у структурних підрозділах. Да? Це про що? Це про владу, про і військову, і взагалі про політичну владу. Да? І тут жезлів розкриття самих себе, да? Тобто потужні сили йдуть до України, потужні сили. І це зсередини, це не зовні сили, це сили зсередини, але підсилюються зовні. Так, ну я кажу, і дивіться, карта сила випадає. Енергія життя. Україна отримує додаткові енергії. Ну, давайте подивимось, звідки ці енергії. Що це за енергії, завдяки чому? Майстерність, карта мага, майстерність самих українців, тут і про воїнів. Ситуація повністю під нашим контролем. А чи наступає мир уже в першому півріччі 2024 році? Ситуація трішки підвішена. Тут говориться, знову ж таки, Верховна Жриця, що якісь таємні будуть приховані латентні моменти і нарешті радість життя. Дивіться, до речі, це символ сьогоднішнього дня, коли я роблю цей розклад. І хай він буде символом вже наступаючого року, 2024, що буде сяяти сонце, буде радість життя і буде перемога України, і настане нарешті мир у нас в країні. Хай буде так. Пишіть, підсилюйте ці енергії, пишіть також у коментарях. Хай буде так, і чекаємо саме цього, саме перемоги і миру в Україні.
Я вас люблю, обіймаю, ставте вподобаєчки і чекайте нових розкладів на каналі. Ваша Елеонора Радослава. Пока-пока.